Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Яке з рівнянь є лінійним? А. Добуток 4 і х квадрат дорівнює 5. Б. Сума х і 7 дорівнює х квадрат. В. Сума 3х і х квадрат дорівнює 0. І Г. Добуток 2 і х дорівнює 0. Рівняння виду АХ дорівнює А помножити на х дорівнює Б, де х змінна, А і Б числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. Перше у нас рівняння квадратне, друге b квадратне, третє квадратне, а от лінійним буде тільки четверте рівняння під літерою Г. Запишемо це. Рівняння виду АХ дорівнює Б, де х змінна, А і Б числа. Отже, відповідь. Лінійне рівняння у нас рівняння 2х дорівнює 0 і варіант відповіді Г. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.